Сьогодні ми проводимо фінальну конференцію в рамках великого і дуже цікавого транскордонного проєкту CBCONNECT TRANS. Розвиток інтермодального сполучення за маршрутом Ізмаїл, Орлівка, Ісакча, Тульча. Проєкт був дуже складним, тому що це один з тих проєктів, на які дуже вплинула широкомасштабна агресія Російської Федерації проти України. Коли проєкт готувався, коли це була цікава ідея, він мав на меті розвивати пасажирське сполучення між нашими країнами, між нашими регіонами. Він мав на меті розвивати різні можливості для пасажирів. Але коли проєкт почав реалізовуватися, це вже була війна. І ми зрозуміли, що багато речей, багато ідей, які закладалися в цей проєкт, не можуть бути реалізовані. Румунська сторона запропонувала замінити інфраструктурний компонент проєкту на іншу складову. Ми, знову ж таки, багато обговорювали це з нашими партнерами, разом з ними їздили по місту, по центру міста, тому що вони хотіли, щоб це було пов'язано таки з інфраструктурою, яка веде до морського вокзалу, щоб це була інфраструктура, яка проходить крізь центр міста, щоб це було більш-менш прив'язане до все-таки ідеї проєкту. Таким чином виникла ділянка вулиці Кишинівської, наразі вже близиться до завершення роботи з реконструкції проїзної частини вулиці Кишинівська. Паралельно ми мали закуповувати два пасажирських судна, які мали працювати на лінії Ізмаїл-Тульча. Але з'ясувалося, що наразі в Україні жоден виробник не може забезпечити виготовлення і комплектацію двох суден необхідної нам номенклатури з необхідними нам Навігаційним обладнанням і всім іншим відповідно до вимог регістру, не дивлячись на будь-які об'єктивні складнощі, не дивлячись на повномасштабну російську агресію, не дивлячись на те, що дуже і дуже нелегка ситуація в країні, завдячуючи героїзму Збройних сил, сил захисту оборони України, все-таки ми мали змогу довести цей проект до завершення. Ми маємо змогу сьогодні, ще не можна казати звітувати, тому що є ще заходи, які мають бути зроблені до завершення проєкту, але в нас є ще трошки часу до кінця грудня, проєкт в нас до 30 грудня, тому я думаю, що ми все встигнемо.
Principala provocare la acest proiect a fost să duci o investiție la bun sfârșit sub atacul dronelor.
Я гадаю, що найголовнішою перешкодою в цьому проєкту це було реалізація проєкту, коли над тобою летять ці дрони і атакують портову інфраструктуру, де мало, в принципі, і реалізуватися там цей основний компонент в цьому проєкті.
Să continui activitățile sub presiunea transportatorilor, ale atacurilor, ale devalorizării monedei naționale, reprezintă o mare provocare și din acest punct de vedere vreau să felicit Izmailul pentru că duce la bun sfârșit acest proiect.
Продовжувати реалізовувати ці заходи проєкту, які передбачені, я маю на увазі інфраструктурні, коли і тебе атакують, і коли у тебе є тиск цих фур, які постійно перетинають місто, дороги міста, коли в країні є криза, фінансова криза в тому числі, коли є девальвація національної валюти. Я гадаю, що це велика перемога міської влади у реалізації цього проєкту. І з цим вітаю вас.